Громадяни, всім привіт! Сьогодні поговоримо з вами про NEGEV, як на мене, дуже недооцінену зброю в кс два. Поговоримо про неї, спираючись на мій декількамісячний досвід гри з ним на фейситі, в матчмейкінгі, навіть на турнірах я грав з NEGEV. І я максимально відчув всі його позитивні. Вбив middle! <laughs> І всі його негативні риси. Він все ще на дев'ятці. Сьогодні розкажу вам про підсумки мого такого невеликого дослідження, зробимо з вами висновки і, можливо, ви додасте собі його в спорядження. Поїхали. Головний плюс NEGEV – це його використання в офенглах. От офенгли – це прям імба. Ось позиція супер популярна на Ancient, але яку дуже складно прочекати, тому що суперник виходить, йому треба отут перевірити, отут перевірити, і в момент, коли він отут перевіряє, отут ти його вбиваєш. Тому це дуже класна позиція. Ти починаєш стріляти, трошки опускаєш його вниз, плавно. Так? І в момент, коли NEGEV вже перші п'ять, шість, сім куль свої використав, як ви бачите, у нього все летить прямо. Тому off-angle, він і дає вам можливість дійти до ось цього моменту, коли е, ваші кулі вже летять ідеально, і затиск суперкомфортний, приємний, і робити мультикіл. Тому, якщо ти стоїш в очевидній позиції, то ти, скоріш за все, програєш дуель. Тобто, якщо ти, наприклад, стоїте ось тут, так, на вас вийдуть префайром, ви, вам буде важко виграти ось цю першу перестрілку. Реально, але важко і не так впевнено, як з М-кою. Але в момент, коли ви робите перший kill, так, ви просто зобов'язані не відпускати вже ліву клавішу миші і просто стріляти в одне місце. Як суперник вийде, поясніть мені. Як суперник може вийти ось на ось цю нереальну серію куль? Берем па один.
Флеш? Давай, може, флешку тут?
Розкидать Б.
Дав флеш, дав флеш.
Бедрум бив. Два рампа, два.
Двоє, двоє, двоє рампа. Я не знаю. Мінус п'ятдесят. На виході.
Шорт мінус.
Бойлер два, два, два пси.
Бойлер мінус.
Найс.
Main є один якраз.
Мен.
Дивлюся піл.
Воду один один. Вбив воду.
Найс.
Два, два, я бачу.
І один Б, і один Б.
Бля, ну і треба якось. Nice.
Це два, да?
Також волбенги, простріли в smoke і купа набоїв. Це теж безумовні плюси, які важливо використовувати, інакше немає сенсу брати NEGEV. Даю молік. Даю flash middle. Все, у мене нема хає розбить. Вбив middle!
Нема більше мені.
Я завалив. Ще один.
Сюди, блядь. Ну, про сильні сторони поговорили. Тепер говоримо про слабкі сторони. Ви з ним дуже обмежені в рухах і в швидкості, і тому ви самі себе відрізаєте від купи мувів, які могли б робити по мапі. Тобто тут ви маєте собі поставити за мету е, бути гравцем підтримки, бути десь здалеку, бути десь не в екшені, і в цьому бачити свою роль на мапі. Не всі тімейти це зрозуміють, і не кожна гра може будуватися від е, вас в такій ролі. Тобто ви дуже часто будете відчувати нестачу якогось імпакту від себе. Ви будете відчувати, що ви просто десь щось стоїте АФК і, типу, не впливаєте на хід гри. І це часто так і є. Тут правди нікуди діти. Через те, що ти дуже обмежений в русі, NEGEV супер погана зброя для клатчів. Так, я вигравав декілька клатчів. Виграти клатч з Негевом дуже важко, але це б'є по моралі суперника. <laughs> О, повірте, навіть просто звичайні фраги з Негева дуже б'ють по моралі суперника. І якийсь емоційно нестабільний, нестійкий опонент, він попливе від цього. Давай дев'ять будемо вбивати.
Наш. дев'ять, дев'ять. А,
Ще дев'ять, ще дев'ять.
Я розмовся.
І мідл, да?
На дев'ять іде.
Найс.
Вийшов.
Я не відстрілив, блядь. Це він же.
А це вбив.
Другий же враг.
Найс!
Це піздець. Блядь, справа вбиває мене.
Найс, туди.
Вже двадцять сьомого травня Монте та Наві виступлять в Далласі на турнірі серії ай і ем. І на Favbet вже можна зробити ставку на переможця цього турніру. Давайте спробуємо ванганути. Отже, коефіцієнти на даний момент е, досить цікаві. FaZe, Spirit та Vitality, по суті, є головними фаворитами турніру. На кого ж поставити? Слухайте, ну тут має бути щось таке несподіване. Може, в Complexity повірите? Все ж таки вдома у себе вони будуть надмотивовані і на E S L Pro Лізі вони дійшли до півфіналу. Слухайте, ну кеф сорок один? <laughs> Якщо на нього поставити сорок гривень, то можна виграти тисячу шістсот сорок. Я собі в такому задоволенні відмовляти не хочу. Еліш, я в тебе вірю, вперед, давай до перемоги. Ви можете зайти на Favbet, вибрати свого фаворита на ай і ем Dallas. Лінк в закріпленому коментарі на вас чекає.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Стосовно гри за напад. Я тестував NEGEV в грі за напад, але, якщо чесно, Супер мало є якихось моментів, де ви дійсно можете собі дозволити і можете бути ефективним з Негевом. Тобто, ну чисто теоретично ви можете себе поставити в якусь постплент ситуацію, в якій ви типу опорний плента, бо ви вже поставили бомбу. Але до того, щоб поставити бомбу, треба дійти. Розпікати рампу і зробити тут якісь кіли з Негевом – це самогубство. То тут із калашем ти не завжди вбиваєш, з Негевом це зробити ще складніше. Тобто розпікати будь-яку зону просто без шансів. Ну а гра за напад, особливо гра на фейситі з якимись, може, рандомними тімейтами, це дуже часто, ну, просто банальна перестрілка, в якій супер мало простору для якихось там тактичних мувів, підтримки і так далі. Треба просто зробити фраг. Ну і я пробував робити агресивні муви в кейві і так далі. Можна їх теоретично робити, але це набагато складніше, ніж з якоюсь іншою зброєю. І умовний Тек дев'ять, він так само ефективний і коштує ще й дешевше. Тому сенсу в Негів за напад я, якщо чесно, для себе не знайшов.
Це прикольно працює.
Я тестую, в cave залітаю.
Ще один. Праворуч.
Один cave.
Бля.
Low хіповий.
На тачку дивлюсь. Тачку. Ви переді мною.
Бля.
Тож, залишається лише одна перевага Негева за напад. Це <laughs> психологічно-емоційний вплив на опонента. Тому що якщо ви з Негевом за напад будете робити фраги і будете знаходити якісь можливості десь його перестріляти, повірте, ви дуже швидко посієте розбрат в рядах опонента. І цей фактор недооцінювати не можна. Але, звичайно, в усьому іншому це useless, і на даний момент я би не радив, мабуть, грати за напад з Негевом. NEGEV – зброя захисту. Це фейк, це
Один, тільки один. Тільки один.
Я на дев'ятій стою.
Тихо, тихо, звук.
Пачка.
Я спробую.
Один дев'ятий лежить.
Long мінус. Ще long.
Ребра.
Бомба long.
Ребра і long.
Ну все ось.
Флешку дав вам.
Я full.
О, с- Сходи, сходи.
Вона теж full, вона теж full.
Дай flash mid.
Давай, давай, хуярик, давай.
Ми просто в рядочок стояли.
Нема більше, все. Дуже вдячний вам за увагу. Сподіваюся, відео було вам цікавим. Напишіть в коментарях свою думку стосовно Негева, що ви думаєте за цю зброю, за її місце в сучасній меті Counter-Strike. Можете написати там і що Петрик не шарить Counter-Strike, будь ласка, не роби відео про NEGEV, ти що з глузду з'їхав. Цей коментар я теж підтримую. Е, ну, головне, про лайк не забудьте, буду дуже вдячний. І підписатись на YouTube канал. І якщо ви шукаєте місце, де показати свій скіл з Негевом, і де вас зрозуміють, клан Мрія чекає на вас. В описі лінк. Бувайте!